Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Давайте поговоримо про тему. Ну, поговоримо. Я поговорю, ви послухаєте. Про тему хочеться відносини між чоловіком і жінкою. Це тема, яка вже, о Боже, обкатана, прокатана, закатана зі всіх сторін. Да, насправді все індивідуально. Все індивідуально. Кожна рекомендація чи кожна м- прогалина, можливо, чи ще щось у таких відносинах, яке в нас, ну, викладається, в принципі, воно має місце бути, тому що десь воно все береться життєвого досвіду. Ще давайте я внесу свою лепту в цей життєвий досвід. Слухайте, давайте візьмемо, наприклад, перше побачення. Він собі збирається на то перше побачення, знає, що йому потрібно там купити квіти, ну, якщо він забажає ті квіти купити. Ну, і він там іде там заради якоїсь там, в нього є якась мета, або він рухається по ситуації. У нас жінок ні. Це якщо він вже запросив на побачення, все, це вже має бути кіно. А кіно наступне. Вона вже все проаналізувала, характеристику дала, все оцінила, заміж вийшла, дітей народила, там розлучилася чи вмерла з ним один день. І це все ще до того, як вона з ним зустрілася. Ну, ми такі. Ну, нам поуявляти, а особливо ще, якщо у вас такий внутрішній завищений е, потенціал цього бажання вийти заміж, там, знайти чоловіка. Ну, я не кажу, що це ненормально. Та нормально, у кожного своя історія, у кожного свої бажання. Хтось хоче вийти заміж, бо він ніколи не був одружений, там, чи заміжньою ніколи не була. А той, хто одружений чи заміжний, вже так йому це все остогидло, що він вже хоче, не знаю, щось би віддав би, заплатив би, щоб йому там хтось там не мавкав, не, не, не смикав його. Тому все індивідуально. Але насправді, якщо подивитися глибше, що таке відносини чоловіка і жінки? Це круто, коли без слів і без будь-яких... Ні, давайте так, просто без слів ви розумієте один одного. Насправді, такого роду зустрічі вони є. Вони є. І вони дуже круті і цінні тим, що ці зустрічі відбуваються на глибині. Коли немає зчитування ні твоєї поведінки, ні твоєї зовнішності, ні, немає аналізу, немає бажання когось змінити. От ти є і він є. І це круто. І я знаю, що такі відносини є. І знаєте що? У таких відносинах завжди присутній діалог.